Це було ще і до штучного інтелекту, цей тренд там вже там останні два-три роки з'явився, але просто з появою штучного інтелекту це стало простіше робити, це стало з'являтися у багатьох конкурентів бізнесів, і тому так як рівень сервіс компанії підвищується завдяки такому персональному підходу, то люди в цілому і очікують е, теж це від там послуг, від бізнесів, до яких вони приходять, і чиїми е, клієнтами вони стають. Е, це зрощує, звичайно, конкуренцію, е, тому е, класний retention – це можливість якраз таки е, зайняти конкурентну перевагу е, і побудувати класну стратегію взаємодії з вашими клієнтами, зробити підвищення продажів, підвищення конверсій, підвищення транзакцій і так далі.